Чорнобиль. Десять років болю. Їх відлік розпочався рокової ночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять чотири хвилини, коли на Чорнобильській АЕС вибухнув четвертий енергоблок. День двадцять шостого квітня був оголошений як День національної скорботи в знак пам'яті жертвам Чорнобильської трагедії. Діти Ковеля для дітей Чорнобиля. Саме так можна назвати благодійну акцію, яка відбулась у п'ятницю у санаторії матері і дитини "Турія". Юні ковельчани, які представляли колективи художньої самодіяльності міського палацу учнівської молоді, порадували своєю майстерністю дітей з уражених радіацією районів, які проходять у Ковелі курс лікування. Юні ковельські артисти, даруючи запальні танці і дотепні жарти, пісні і зворушливі вірші, намагалися зробити все можливе, щоб хоча б на деякий час полегшити страждання дітей, які через байдужість і халатність дорослих стали заложниками страшної трагедії. А вже через кілька годин у Палаці культури і техніки імені Тараса Шевченка відбувся вечір реквієм «Самотні дзвони Чорнобиля». Сумні цифри і факти, кадри документальної хроніки, які звучали цього вечора у залі, немов скорботний набат, ще раз і ще раз відкладали у свідомості присутніх, що Чорнобиль – це найстрашніша і найнебезпечніша екологічна катастрофа століття. З поминальним словом за загиблими ліквідаторами аварії виступив настоятель Андріївської церкви отець Дмитро. Голова Ковельської міської ради Анатолій Семенюк вказав на те, що сумний ювілей, який зібрав цього дня людей, це не просто захід для протоколу, а час підведення сумних підсумків трагічного десятиліття. Час згадати кожну людину, яка, нехтуючи своїм здоров'ям, а то й життям, ішла на боротьбу із смертельною стихією, яка поклала чорне тавро на карту нашої держави. Як відзначив один з виступаючих, Чорнобиль – це наслідок. Десять років тому вибухнув не лише четвертий реактор. Тієї ночі досягнула критичної межі уся наша безгосподарність, халатність і самодурство, які процвітали роками і міцно вросли червоною плоттю в управлінську систему. Словами болю і гіркої правди були наповнені виступи безпосередніх учасників ліквідації аварії на ЧАЕС Миколи Стащука та начальника загону пожежної охорони міста Ковеля Юрія Савчука. Голова Ковельського благодійного фонду «Інваліди Чорнобиля» звернувся до присутніх з проханням допомагати ліквідаторам, які стали інвалідами, та сім'ям чорнобильців, які втратили своїх близьких, не гучними гаслами, а конкретними справами, адже з кожним роком радіаційна хвороба забирає десятки тисяч людей, які пожертвували собою заради нашого майбутнього. Голова оргкомітету по відзначенню десятої річниці Чорнобильської катастрофи, заступник голови міськвиконкому Сергій Шульган подякував усім, хто прийшов цього дня до залу, і закликав кожного зробити свій особистий вклад по допомозі людям, які того потребують.
Скорботна свічка пам'яті, сумний бій дзвона. Мабуть, вони ще раз і ще раз нагадуватимуть нам, що ще одного Чорнобиля Україна не переживе.